Радикальні та якісні реформи – шлях до розвитку України як самостійної та незалежної держави. Протягом останнього року в усіх держструктурах країни відбуваються кардинальні зміни. Міністерство юстиції також впроваджує низку реформ, більшість з яких вже втілені у життя. Переформатувалась робота і в Державній виконавчій службі.
Во-первых, возвращена государственная исполнительная служба из системы отдельно непонятно какой, возвращена в Министерство юстиции. Соответственно, критерии законодательства выдержаны наконец-то, как это должно быть по закону, а не так, как кому-то до этого хотелось. Второй вопрос, который сейчас решен и убрана достаточно часть коррупционной составляющей, которая была, и об этом никто не скрывает, в исполнительной службе, это торги. Введена система электронных торгов, соответственно, сейчас повлиять практически невозможно. Вот, мы убрали вот то влияние человеческого фактора и желание обогатиться за чужой счет.
Ще однією кардинальною реформою стало оновлення кадрового складу відомства. В Д В С вже майже завершено процес формування кадрів керівного складу. Тепер працівники відомства проводять конкурси на заміщення вакантних посад. Шукають працівників молодих, амбіційних та готових працювати на розвиток держави. Головна вимога – мати вищу юридичну освіту і бажання.
В государственной исполнительной службе человек получает квалификацию, у него есть наставники, которые ему помогут разобраться. Да, он будет набивать шишки, но только шишки эти можно исправить, в то время как сам уже, извините, ничего не исправишь. Пять лет ты работаешь на свой авторитет, потом авторитет всю жизнь работает уже на тебя. Так вот, мы предлагаем получить этот авторитет у нас в управлении юстиции, в Державной виконавчей службе. Хотим, чтобы вот как-то очистить наши ряды, и чтобы у нас было нормальное молодое поколение, которое готово строить государство.
Поповнити ряди працівників Д В С мріє Ірина. Дівчина проходить конкурс на посаду державного виконавця. Незважаючи на те, що робота досить нервова та навіть іноді небезпечна, Ірина налаштована виконувати законні рішення.
Це складно морально, але є закон, його на- треба дотримуватися. І тут е, якісь емоції, вони не повинні е, бути. Насамперед, ми живемо в державі, там, де є закон, де є с- м, і в законі ми шукаємо справедливість і захист своїх прав.
Конкурсний відбір на заміщення вакантних посад проходять і до відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Вакансии для молодых специалистов, которые окончили вуз, э, являются юристами, хотят работать на благо людей, э, полюбить нашу работу, юриспруденцию, то мы приглашаем.
Реєструвати шлюби у майбутньому планує Юліана. Дівчина здобула вищу юридичну освіту, але не уявляє себе без творчості. Говорить, що ця робота поєднує і юриспруденцію, і творчі здібності.
Одружувати людей — це справа благородна.
Тому я дуже, я сама по собі творча людина, і мені це дуже подобається. Не тільки робота з бумагами, з паперами, але й ще робота вільно, вільне спілкування з людьми.
Всі кандидати на вакантні посади пройшли тестування. Тепер їх чекає співбесіда. Кращих працевлаштують, а тих, хто пройшов всі етапи на відмінно, але не отримав посаду, залишать у кадровому резерві.
Близько місяця по тому я пройшов вже конкурс на посаду головного спеціаліста з питань реєстрації речових прав на нерухоме майно, і за результатом якого був зарахований до кадрового резерву. Зараз я проходжу стажування у даному відділі на дану ж посаду, і тому я сподіваюся, що через деякий час після проходження стажування та спеціальної перевірки я буду працювати в лавах Міністерства юстиції України.
Ми чекаємо всіх людей, які прагнуть до розбудови європейської держави і прагнуть покращити рівень роботи органів юстиції до суспільства. Ми залучаємо всіх, запрошуємо взяти участь у конкурсі в оновленні кадрового складу органів юстиції Херсонщини.
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».